Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Гоже чудо-іконою Івано-Франківською, яка буде найбільш славна в світі, а також чудо-іконою достойно є воістину величати тебе, Богородицю, яка образами своїми явлена. Вся блискавки сонця Бога нашого о півдні 9 бересня 2007 року. День Великого Кобзаря.
Снігів ні сір, не голуби сір, жодна квітка мови не було. Раптом серед віт в тиху ніч розквіт, перший сніг, як лебедя крило. Це не яблуні світ, не це не пізній бузок, це знай нашу зиму приглушив білий лебідь молодий.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас, я Boris Holodyuk, Павло Дністер. Що завтра є 5 років, як прилетіли лебеді, семеро сіли саме там, де нерукотворний образ. Створений перший в світі на плакучій вербі, сталося це перед правдивим святом Введення. За давнім правдивим звичаєм календаря відзначається за новим стилем 4 грудня, за старим це випадає на 21 листопада. Ще триває за старим стилем календаря осінь, ще зими немає, осінь завершується 13 грудня на свято Андрія, нагадаю вам я, і були особливі знаки, пов'язані з тими святами у минулі роки. За рішенням єпископату УГКЦ та ПЦУ оті традиції багатовіковічні, і змінено дати свят на 13 днів на чортову дюжину, як це зробив Папа Римський в 1582 році Григорій XIII, за що потім Богом був проклятий на пекло за реформу календаря. Особисто мені передали Бог і Пресвята Божа Мати. Я відповідаю за ці слова. Я про це вже не раз говорив. Сьогодні хочу відповісти на запитання, що є відео із Америки про хлопчика, який був у стані смерті кілька хвилин, бачив Ісуса. Є моє запитання під тим відео, чи він бачив Ісуса синьоокого русого з ранами на долонях, тому що у тому відео про це так і не сказано.
Але є довіра до того каналу, і я, дасть Бог, в наступних днях вам розповім більше за то відео про те, що саме на католицьке Різдво, ймовірно, буде з'ява лже Христа, і водночас Ісус буде робити свої знаки з 20 по 25 число, що Він з нами, які зв'язані з ангелами, тими та іншими неймовірними чудами. Буде пришестя Бога саме до 7 січня, нашого давнього свята Різдва Христа, яке шанували наші герої ОУН-УПА, а москальський Новий рік 1 січня, як знаєте, не святкували. І, власне, Божим знаком є те, що саме 1 грудня, у день Романа, до нас на озеро прилетіли знову 7 лебедів. І я їх разом не можу зібрати відео, хоч я це бачив, тому показую вам відео фрагмент 6 грудня 2020 року. Вони разом саме в тому куті ближче до Хреста Кобзаря. Це знають івано-франківці і, власне, показую вам титри ті, що ми давали ще в тому часі, очікуючи Боже пришестя, але кажучи, що пам'ятайте, що перед тим, перед Різдвом може бути всесвітня війна і з'ява вже Христа. Це є давні пророцтва святих ще до часу створення УПА, але особливо саме на Різдво 1942 року, 7-8 січня, ті давні пророцтва були доповнені саме через галичан християн УГКЦ, особливо через християнина УГКЦ стигматика ОУНця 20-річного Степана, на якому саме в ніч середи на четвер з'являлись рани Христові на кілька хвилин, потім вони заживали за 3 дні чудом Божим, і через нього говорили святі, вперше люди почули вітання на Різдво різних святих, а особливо Тараса Шевченка, сокровенні слова, щоб люди молилися, що він вернеться з героями, друзями УПА, але вернеться у той час, коли ще буде фальшиво створена Україна, і коли захочуть Україну знову після розпаду Совєтського Союзу формально втягнути у новітній союз уже з Китаєм. Ще в той час буде все більш всесвітня війна і спроба встановлення всесвітньої диктатури зла і столицею саме в Києві, який будуть називати, що це нібито Новий Єрусалим, І там будуть віри, кажучи, що вони ведуть нібито до єдиного Бога, і еліта Риму Ватикану, на жаль, задурить людство за лжехриста. І саме з Московії вийде той антихрист, який буде діяти через двійників, і за нього буде говорити лжехристос, чорноокий, чорноволосий, який теж буде діяти через двійників, і який, власне, буде явлений вночі, він прийде як князь ночі. І людей будуть дурити особливо через телевізори, що це нібито правда, що він прийшов і все таке інше. Дуже велика ймовірність, це є саме на Різдво, тому що свято Великодня падає на весну, коли більше люди є в теплі і в Божій ласці, що виростають плоди дерев, садів і так далі. А зимою ви знаєте, що як є народне прислів'я, дав Бог зиму пережити, значить будемо жити. Так ось цій зимі особливо хочуть потвори злі такі явити лжехриста, за що були попереджені. Перше на Франківщині, далі є у місцях з'яв Матінки Божої в інших областях України. З Міждогор'я є заклик особливо молитися, з Юблика у ці дні. Є знаки за те, що це правда є, в тому числі, нагадаю вам, що лебеді в останній раз саме там, де ікона створена на вербі, були 5 років тому. Буде це свято, але нині благословила Божа Мати вам показати, що там біля ікони на вербі є 4 лебеді, за 4 сторони світа моляться, а там, де має зійти чудо храм, то там є 3 в ім'я Пресвятої Трійці, саме на одному місці, і час від часу вони ніби такий патруль здійснюють, міняються. Я сьогодні зміг зняти цю зміну патруля, власне, як 4 лебеді залишилися, а 3 перелетіли, один з них сів ближче до човнової станції. І, власне, на фоні отого будинку ви бачите його. На жаль, інших тих двох лебедів я не можу притягнути телефоном, щоб ви побачили. Він пливе до них там далі у бік острова, який, нагадаю вам я, це є козацька могила, курган, де поховані тисячі козаків, як сказала Божа Мати, які віддали життя понад 400 років тому, захищаючи наше місто Галич Княгинин перед тим, як воно було польськими окупантами названо Станіславів. І Була особлива битва саме на тому місці, де були болота, і які чудом Божим висохли. Деякі люди так зробили, але особливо чудо було, коли встановили хрест Кобзаря у червні і до подій на Майдані, що зараз особливо згадуємо ми, у 2013 році навесні болото повністю було висохло. Божа Мати сказала на цьому місці проводити Майдани і тут молитися за те, щоб скоріше було Боже пришестя, щоб Україну неньку очолив Тарас Шевченко. Вічно воскреслими героями, козаками, з повстанцями. Ім'я Пресвятої Трійці 3 роки я кликав українців і людей інших націй, але прихильних до християн УГКЦ, зробити це в інтернеті з 2010 року. Але це зробили менше, ніж 100 людей, а мало йти тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч, сказала Матінка Божа. Чим більше буде йти людей, молитись, особливо там, де Страсний хрест України, від кожного міста і села, тим більше ласка Божа буде і на них, і на їхніх селах, містах, на Україні, на тих дружніх до нас країнах, що люди будуть приїжджати, казати: велике чудо, велика ласка передала Божа Мати, дала знаки у час війни, блискавкою Бог знову створив постать Матінки Божої в бік Європи, попереджуючи, що ще буде там війна, біда не менша, ніж в Україні, але коротша за часом. І коли будуть наступати рашофашисти при допомозі комуно-китайців, які будуть видавати себе за корейців, будуть казати, що їх є тисячі, насправді Матінка Божа сказала, що мільйони їх готуються нападати і на Європу, і на Америку. Просто був проведений так у Китаї багатомільйонний парад комуно-сатанистів тих китайських, які сповідують ідею всесвітньої диктатури пролетаріату, нагадаю вам я, марксизму, ленінізму, і у лабетах яких багато урядів у світі, а в тому числі і Трамп з 1997 року особливим агентом ФСБ, і це переконано доводить славний генерал СБУ Григорій Омельченко. І я про це говорив ще до Григорія Омельченка, що це передали Бог, Божа Мати в своїх з'явах до мене. Відео мої були знищені, але ті люди, які давно дивляться відео мої, я казав, що душа Трампа запродана сатані, так само, як і Путіна, так само, як і Зельмана і багатьох інших тих дурисвітів бридких, які Зараз діють як бісові діти, але люди у світі все більш ними будуть затуманені, затьмарені, задурені. І тільки більша частина людей, через серце яких буде діяти Ісус, особливо ті, що приймають святе причастя, що вірять в силу святої Вервиці, силу благодаті хрестів, силою чудо-ікон, розуміють, що чим більше вони цілують хрест, тим більше ласка Божа на них, на родині, на Україні. І що не просто так Бог і Божа Мати саме Франківську сказали, що на чотири сторони світа є чотири хрести, до яких можна доступити і молитись за чотири сторони світу. Коли ви там будете, зрозумієте це, що кожен хрест має певну направленість. І останній хрест Кобзаря направлений саме у бік Вовчинець, на який є у Франківську хрест Вознесіння і перемоги України з Богом і Богородицею, де Бог і Божа Мати планують людей зібрати не на якусь галявину, а мають зійти срібний палац Богородиці, за що були пророчі сни, за що були видіння, за що в 24 главі сказано, що Бог збере вибранців своїх з чотирьох сторін світа, не сказано де, але десь має зібрати на землі, бо до землі він прийде, а не десь у небі, в якійсь іншій планеті чи десь на хмарах. Коли зійде той срібний палац, то, власне, він стане над поверхнею Вовчинець гори. І дійсно, що люди будуть піднесені і туди, і там, де зійдуть чудохрами. І це станеться неймовірне чудо, за що я говорю вже 15 років, дорогі люди, переконано. І слова мої час від часу підтверджує Бог і Божа Мати, даючи зяви свої, даючи знаки сонячні, неймовірні, які я говорю, будь ласка, проводьте експертизи, що це нема ніяких фальсифікацій, ніякого монтажу, що це дійсно є правда свята. Ну і перший хрест, який був встановлений бік того Вознесенського хреста, на якому замість Ісуса розп'ято є тризуб герб, наш знак Пресвятої Трійці, дорогі українці, теж у той бік Вовчинця, до якого найбільше люди мають іти молитися за 3 кілометри від тої гори в ім'я Пресвятої Трійці. Він встановлений на особливо святому місці, що поруйновано було кладовище і було створено парк перед 1977 роком. Сьогодні, до речі, минає 50 років, півстоліття, як в нашому місті вперше в Україні раптом вибухнув нібито газ в будинку, на місці якого споруджено потім храм Архангела Михаїла.
І там загинули люди. Та історія була засекречена. Недавно в інтернеті я прочитав, що буде фільм випущений до 50-річчя цієї трагічної події. Щирі співчуття рідним і близьким, які потерпіли там, і людям, які пам'ятають те, що сталося. Але є версія та, що саме в тому будинку були ті, напилися зеки і почали буянити. З першого числа вони напились, коли отримали зарплату, і ніч з першого на друге саме той вибух стався, і поруч була військова частина, і, можливо, там за таємною вказівкою Компартії була занесена вибухівка, закриті вони, і був вибух. Така версія є, під 100 грамом один із офіцерів колишніх совітської армії, пенсіонер, розповів це. А від того офіцера вже через іншу людину дізнався я, молю Бога, що Матір Божа Пресвята сказала, чи правда це чи ні. Поживемо, побачимо, дорогі мої. Бог прийде, правда буде відома про все, що буде вважати за потрібне Бог сказати. І коли в деяких відео ви чуєте, що ми ніколи не дізнаємось, а хто умисно взірвав Чорнобиль, а хто умисно влаштував Іловайський котел, а хто зараз умисно робить котли біля Покровська і біля Гуляйполя, і попередні, Дебальцево і так далі. Попередні котел під Бродами, дивізія СС Галичина, що була домовленість Гітлера Сталіна за знищення еліти нашої, їх двох масонів, глобалістів, сатанистів, що Сталін Джугашвілі, що означає прізвище жидівський син, буквально дав шекель Груберу, правдиве прізвище Гітлера, що означає шекель, це гроші, грошолюбний, втекти в Аргентину, і саме з Аргентини, ви знаєте, йдуть певні такі, там споруджено, до речі, храм Соломона, загуліть, знайдіть малу модель, точно такий, що хочуть спорудити в Єрусалимі на Храмовій горі, де мав би засісти Антихрист. Кажуть, або ж вже Христос, скоріше всього, який покличе, власне, Антихриста Путіна з китайським військом, кажучи, що дивіться, не дають мені в Ізраїлі правити, і секті Хабад, яка там в меншості, нагадаю вам я, але яка найбільш задурила і найбільш закрутила московитами і українцями, тому що при владі у Московії є секта Хабад, і у нас в Україні. Я думаю, це вам уже сумнівів немає, що ви все більше бачите, що створюється у нас не Україна, а так званий новий Ізраїль, і Винищується еліта нашої нації і робиться все, щоб були українці справжні у меншості, а ті, які готові служити будь-кому, лиш би гроші були, лиш би їсти і пити, то ми бачимо, їм дають жити, їм дають привілеї, їм дають інші такі, хто більше вислуговується, і знаходять тих, хто із роду комуняків, сатанистів, отих бісів злих, і сунуть їх до влади. Поліції, до прокуратури, до судів, до журналістів, до армійців. Ви знаєте, хто там все вище, які генерали і чому турнули тих 20 генералів, які були Залужним, який хитрував. Хитрує, але нагадаю вам, що Пречиста Божа Мати показала мені пророчі сни, з ним добрі. І закликала молитись і за нього, і за Сергія Кривоноса, за Дмитра Марченка, багатьох інших тих, що з ним. І нагадаю вам я, що неминуче здійсниться на Франківщині те, що пише 21 глава Откровення Івана Богослова. Тож тримайтесь у вірі більше тих прекрасних Божих передань, пророцтва УПА. І Боже вам лебединої вірності, прощення і спасення.